Привіт! Хочете казку? Якщо хочете, покажіть так, так, так. Так, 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 вгору вниз. Якщо ні, покажіть ні, ні, ні. Ось так. А про що буде казка? Не знаю, не знаю. Плечиками вгору вниз, вгору вниз. Зараз дізнаємось. А для цього поставили ручку одну, другу. Райдугу набираємо. Ось так показуємо райдугу. Поставили іншу ручку, другою. Ось так веселку набираємо, ось так. Набираємо зверху промінчики сонечка. Промінчики набрались до себе. Знизу набираємо травичку до себе, зелену травичку. Все це до себе взяли і замішуємо казкове тісто, замішуємо, замішуємо, замішуємо. Замісили, розбризкуємо. Казка починається. Жили-були на яскравій сонячній луці працьовитий мурашка Микита та веселий коник Юрко. Уявіть, що ви на прекрасній луці, як наші друзі. Покладіть руки на коліна, сядьте прямо і зробіть глибокий вдих, видих. Носиком вдихаємо, видихаємо. Одного дня коник завзято стрибав вздовж і поперек луки, розігнавшись, раптом зачепив мурашку Микиту. Комахи, стукнувшись лобами, впали і потерли лобики ось так. Випряміть ноги перед собою, потягніться руками до пальців ніг і нахиліться вперед. Тут коник Юрко і каже, пальчики на себе тягнемо. Я стрибав по справах, ти повинен був відійти в сторону, щоб не заважати мені, Микито. А мураха Микита заперечує. Ні, це я йшов по важливих справах, працював, а тут раптом ти на мене наскочив. Почали друзі сперечатися, хто з них працьовитіший та швидший. Повільно піднімаємось. Микита та Юрко вирішили влаштувати змагання. Перше – це буде змагання зі збирання їжі. Вони змагатимуться, хто зможе зібрати найбільше.
Встаньте прямо, як велике сильне дерево на луці, потягніться руками вгору до неба і розведіть пальці. Відчуйте силу в ногах. Під деревом росте кущ з ягідками. Зараз сядьте назад, наче ви сідаєте на невидимий стілець, присядьте, потягніться руками вгору і уявіть, що збираєте маленькі ягідки з куща, як Микита та Юрко. Відставте одну ногу назад і зігніть переднє коліно. Витягніть руки в сторони і дивіться вперед через передню руку. Уявіть, що ви тягнетеся, щоб зібрати їжу звідусіль, як наші друзі. Витягніть руки в сторони і дивіться вперед через передню руку. Коник та мураха показали, скільки їжі вони назбирали в кошики. Вони зважили їжу. Для цього підніміть одну ногу, покладіть її на іншу, але не на коліно. Наприклад, ось так. Зведіть руки разом перед грудьми або підніміть їх угору, як гілки. Балансуйте обережно. Вимірюємо вагу, зважуємо нашу зібрану їжу. Вага зібраної їжі мурахою та коником була однакова. Далі Микита та Юрко вирішили перевірити, а хто з них швидше бігає. Мураха Микита приготувався. Зробіть крок вперед однією ногою, залишаючи іншу ногу витягнутою назад. Покладіть руки на землю біля передньої ноги. Відчуйте розтягнення і готуйтеся бігти швидко. Коник Юрко також розминався, готуючись до перегонів. Встаньте і маршруйте на місці, піднімаючи коліна якомога вище. Так, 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 побігли, побігли, так. Тут Микита побіг, активно рухайте руками так швидко, як тільки можете. Юрко теж побіг.
Побігли, прибігли. А тепер сідайте разом зі складеними стопами та розведеними колінами. Тримайте свої стопи і м'яко рухайте ногами вгору вниз, як крила метелика. Уявіть, що ви летите по луці, як коник, що стрибає і перелітає з травинки на травичку. Прибігли друзі одночасно. Так само, як і минулого разу, ніхто не переміг, але втомилися. Після бігу треба було розтягнутися. Лягте з широко розставленими ногами, витягніть руки в сторони, зробіть себе великою зіркою, як бігуни, які розтягуються після швидких перегонів. Тепер піднімаємось. Піднімаємось. Микита та Юрко знайшли великий пагорб. Стали на руки, на коліна. І з цього положення піднімаємо стегна вгору. Розтягуємо руки, ноги і уявляємо, що ми пагорб. Тепер по черзі вирівнюємо то праву, то ліву ногу. То праву, то ліву ногу. Друзі вирішили позмагатися, хто з них швидше підніметься на пагорб. Станьте у позу планки, тримаючись руками за землю і витягнувши ноги назад. Підтягніть одне коліно до грудей, потім швидко міняйте ноги, ніби ви піднімаєтеся нагору. Піднімаємося, піднімаємося швидко. Тепер робимо крок назад однією ногою. Згинаємо переднє коліно і витягаємо руки вгору. Уявляємо, що ми рішуче піднімаємося на пагорб. Згинаємо переднє коліно і витягаємо руки вгору. Піднімаємося. Лягаємо на спину. Згинаємо коліна, ставимо стопи на землю. Піднімаємо стегна, утворюючи місток. Зараз ми йдемо на вершину пагорба, як Юрко та Микита.
Друзі дісталися верхівки пагорба одночасно і зрозуміли, що перемогти один одного не в змозі, їх уміння приблизно однакові, і вони вирішили відпочити і насолодитися краєвидом з вершини пагорба. Сідаємо на коліна, назад на п'яточки ось так сідаємо, потім витягаємо руки вперед, кладемо лоб на килимок, опускаємо лоб на килимок. Це наше місце відпочинку на вершині пагорба. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Стаємо на руки та коліна. Давайте будемо як коник. Вигинайте спину вгору, а тепер опускаємо живіт вниз і піднімаємо голову вгору. Тепер знову спину догори, а тепер живіт вниз. Це допоможе нам розслабитись після змагань. На вершині пагорба сидів голуб. Він спостерігав за всім навколо. Сідаємо ось так, витягаємо одну ногу, а іншу зігнуту кладемо перед собою. Нахиляємося до ноги і відпочиваємо. Поміняли ноги. Тепер інша зігнута. Одна витягнута, а інша зігнута. Нахиляємося і відпочиваємо. А тепер наші герої сідають на коліна. Ось так сідаємо на п'яточки, кладемо руки на стегна і робимо глибокий вдих. Видих, глибокий вдих, видих. Друзі думали про те, що все ж таки вони ще хочуть позмагатися, спробувати свої сили, дізнатися, хто ж з них сильніший, пруткіший. Друзі зустрінуться наступного разу, а ми разом з ними. А зараз казочку закінчили. Щоб не пропустити наступну, лайк, підписка і дзвіночок. А я кажу вам до побачення! До наступного разу!